Доброго дня. Знайшов, хочу задекларувати.
На сьогоднішній ранок з 25 листопада до органів Національної поліції звернулось 80 людей з декларуванням 79 одиниць зброї. З них це 63 армійська автоматична зброя, відповідно 5 пістолетів і гвинтівок, і всі інші 9 – це гладкоствольна зброя. Хочу нагадати громадянам, що в даний час до закінчення військового стану, згідно законодавчої ініціативи Міністерства внутрішніх справ, триває декларування зброї.
Зі ЗМІ дізнався о декларуванні знайденої зброї. Я звернувся до Мелітопольського відділу поліції з метою декларування. Дуже добре, швидко, зрозуміло. Дякую працівникам поліції. Раджу всім громадянам, у яких є незареєстрована зброя, звернутися в відділок поліції для дальнейшого її декларування.
Хлопці, дуже дякую, це дуже гарна ідея від МВС. Я дуже швидко зареєструвався. Дякую вам.
Дякую вам теж.
Слава Україні!
Дане декларування мінімізує бюрократичні перепони з боку держави і, відповідно, триває 15-20 хвилин. Тому воно продовжується і рекомендую всім громадянам звертатися до органів Національної поліції з метою декларування зброї.